Поганий чоловік. Притча. Якось до мудрого старця прийшла жінка і сказала: «2 роки тому ми з моїм чоловіком одружилися, а тепер я хочу з ним розвестися. Я не хочу з ним жити». Яка ж причина твого бажання розлучитися? Поцікавився мудрець. Жінка пояснила: у всіх чоловіки вчасно повертаються додому, а мій чоловік постійно затримується. Через це у нас вдома щодня відбуваються скандали. Старець, здивувавшись, питає: причина лише у цьому? Так, я не хочу жити з такою людиною. Ну що ж, розвестися, звичайно ж, можна. Але спочатку повертайся додому, випеки великий смачний хліб і принеси мені. А коли пектимеш хліб, нічого не бери в хаті. Сіль, воду, яйця та муку попроси у сусідок. І обов'язково поясни їм причину свого прохання, сказав мудрець. Жінка вирушила додому і взялася до справи. Зайшла до сусідки і сказала: «Сусідочку, позич мені склянку води. У вас вода закінчилася. Хіба у дворі не вирито криницю? Вода є, але я пішла до мудрого старця, щоб поскаржитися на чоловіка, і сказала, що хочу з ним розвестися», пояснила жінка. І коли вона закінчила, сусідка зітхнула. «Ех, якби ти знала, який у мене чоловік», і почала скаржитися на свого чоловіка. Потім жінка вирушила до іншої сусідки, щоб попросити сіль. У тебе сіль закінчилася, просиш лише одну ложку. Сіль є, але я поскаржилася старцю на свого чоловіка і сказала, що хочу з ним розвестися, каже та жінка. І не встигла вона закінчити, як сусідка вигукнула: «Ех, якби ти знала, який у мене чоловік», і почала скаржитися на свого чоловіка. Так, до кого ця жінка не заходила, щоби попросити продукти, від усіх чула скарги на чоловіків. Нарешті вона спекла великий смачний хліб, принесла мудрецю і віддала зі словами: «Спасибі тобі, покуштуй мою працю разом зі своєю сім'єю. Тільки я вже не хочу розводитися зі своїм чоловіком».
Чому? Що сталося, дочко? Спитав мудрець. Тому що мій чоловік, як виявилося, найкращий.